Ми дуже класний комплект пошили на замовлення і вирішили вам показати. Біла сітка комбінована з чорною сіткою, і тут такий варіант незвичний пошиття на люверсах, але саме розташування тканин дуже цікаве і дуже практичне. Не перегортайте, зараз покажу, як приблизно буде виглядати на віконечку. І так, оглядаємо, що ж ми тут нашили. Дуже все зручно, практично. А варіант, як можна підібрати цей тюль. Можна повністю його підібрати в одну сторону. Ось. Бачите, ось такого плану. Магнітними підхватиками. Ми зараз будемо підбирати. Або можна, ми зробили тут прихований розріз. Можна підбирати у два різні боки. Одну туди, одну сюди. Фантазію включаєте і що, як кому подобається, так можна підбирати. Можна і пісочним годинником, можна і підбирати частково ось так. Як кому більше до вподоби. Нагадую, що у нас якісне і недороге пошиття. Відправка новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Звертайтеся.